Далі поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема, що зараз відбувається на Лимано-Куп'янському напрямку. Для цього долучаємо до нашого ефіру помічника начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Іване, раніше ми з вами говорили в ефірах про те, що в росіян був такий умовний дедлайн щодо інтенсивності своїх дій на фронті. Це вибори президента Путіна, аби показати, що є щось в них там, якісь переваги, перемоги, на їхню думку. Скажіть, будь ласка, зараз як ви оцінюєте інтенсивність боїв в, в зоні відповідальності вашої бригади? Як все змінилося і чи змінилося щось?
Ну, якщо взагалі розглядати останній е, місяць, то е, початок місяця був дійсно інтенсивний. Ворог е, активно е, здійснював свої атаки як на Лиманському, так і на Куп'янському напрямку, але потім сили в нього все ж таки скінчились. І протягом буквально останнього тижня е, активних дій, особливо на Куп'янському напрямку, ворог не вів. Там іноді не було атак взагалі, іноді було дві-три. Але буквально вчора ворог знову активізувався, при тому досить суттєво. Протягом минулої доби на Лимано-Куп'янському напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки. Усі атаки ворога були відбиті. З них десять атак було здійснено на Куп'янському напрямку поблизу населеного пункту Синьківка і чотирнадцять на Лиманському напрямку. Також ворог суттєво активізувався і у використанні своєї артилерії. вісімсот вісім снарядів було випущено ворогом по прикордонним населеним пунктам і по позиціям сил оборони на лінії зіткнення.
Пане Іване, а ці атаки – це здебільшого піхота чи використовують зараз і важку техніку росіяни?
Якщо говорити про минулу добу, то у нас було досить несприятливі погодні умови для того, щоб використовувати, щоб активно використовувати бронетехніку, тому переважна більшість цих штурмових дій ворог здійснював в пішому порядку, техніку практично не використовував, але сьогодні, я так думаю, що сприятливі умови вже будуть, і ворог знову буде використовувати ці свої штурмові дії, але вже з використанням техніки.
Пане Іване, перед нашою розмовою я розповіла історію, яка була на фейсбук-сторінці прикордонного загону «Сталевий кордон». Скажіть, будь ласка, і бачу так, що доволі часто виставляєте відео з бійців аеророзвідки, наскільки допомагають зараз дрони у війні, зокрема вашому загону.
Ну, це війна взагалі вона характеризується як війною дронів. На сьогоднішній день це одне з найдешевших і найефективніших видів озброєння. Ми активно використовуємо як еф пі ві-дрони, тобто ударні дрони, так і дрони, які здійснюють скиди, бомбери. Така робота проводиться щоденно, навіть незважаючи на несприятливі погодні умови. Наші бійці все ж таки здійснюють виліти і для здійснення розвідки, і для здійснення ураження сил противника. Найчастіше вдається все ж таки знищувати особовий склад ворога, але й часті випадки, коли нам вдається уражати техніку.
Ну і, пане Іване, вчора в ефірі телемарафону ви говорили, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого року на ділянці, яку тримає бригада, зупиняли дві спроби прориву Д Р Г. Скажіть, будь ласка, зараз з якою метою Д Р Г прориваються, які, що вони, які завдання перед собою ставлять?
Ну, завдання у Д Р Г, воно не змінюється, це зайти з тилу на позиції сил оборони, завдати удар в спину або здійснювати підривну діяльність, тобто це мости, якісь важливі енергетичні структури. Наша головна мета – не пропустити, не допустити, щоб ворог своїми Д Р Г зайшов в глиб ділянки України. Це буде небезпечно як і для місцевих жителів, так і для пересування сил оборони.
Пане Іване, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». З ним ми обговорили ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку. За його інформацією, ворог там вчора активізувався і, зокрема, провів двадцять чотири атаки. Всі атаки наші військові відбили. десять атак він провів на Куп'янському напрямку і чотирнадцять на Лиманському.